Усім привіт! Сьогодні у нас нове відео по темі гри «Привіт, сусід». Вибачаю, що так давно не було відео. Ну добре. Запускаємо нашу гру і будемо приступати до гри. Так. Запускаємо автосейв. А це той автосейв, коли в мене не пройдений він. Добре, давайте швиденько пройдемо. Ну, не знаю, що вийде нам швиденько. Бо той кошм... Бо той жах трішки складнуватенький. Ой-ой-ой, ледве не впав. Побігли. Я тут ще дещо помітив. Я, здається, недавно зрізав дорогу. Ось де там наш тостер. А де наш тостер? Він що? А він вище. Ага, ті полички аж там. Добре. Значить, ми зараз вилазимо ось сюди на двері і стрибаємо в тостер. Давайте, давай. Ого, о, це сьогодні в мене вийшов спідран. А, а полички що, не впали хіба? Вони ж мали впасти. Ну, добре. Так, давайте. Полички, падайте. О, я хотів трішки іншим способом, на двері туди. Але такий спосіб мене теж влаштовує. Оп, ми тут. Запускаю літачок. Ні, ні. Хух-хух-хух. Я ледве не впав. Повезло, що я зачепився тут. Так, зараз треба якось мені попасти у тостер, бо мені треба назад наверх. О, я попав. Так, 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 так. Вилажу по консервах, з пачок, по пачках соку. Так, запускаю на наступний літачок. Ой.
Ні, сам початок. Ну нічого, я там все відчинив, тому можна не переживати. Добре, далі оп. І я не долетів. Добре. У нас спроби нескінченні. Тепер я дострибнув. Так, ідемо і вилазимо наверх. Ідемо тут по поличці. Вилажу от сюди, на двері, а з дверей попадаю прямісінько у тостер. У, а ні, не прямісінько, не добре. На тостер. Тому будемо вже вилізати. А. Добре, я знову тут. Але я дізнався, що тут є дещо простіший спосіб, ніж на літаках, тому я лізу от сюди, а от сюди на консерву одну, на другу. Опа, літачок от сюди, от сюди прилетів. Так, там ми мали прилетіти он на ту поличку, піднятись, а ми зробили дещо іншим способом. А я забув пулі, оці от стріли. Так що роблю класний стрибок униз за ними і біжу ось туди, до нашого наступного місця, точніше минулого. Ні-ні-ні. Ху-ху-хух. Ледве втримався. Сьогодні мені повезло. Так, вилазимо наверх. Йдемо ось сюди. І так, йдемо наверх. Літачки тут літають трошки непонятно. Бо фізика на них трошки погано пророблена. Можу вистрибнути? Можу. Ой-ой-ой.
Вилажу наверх. О, мені вперше вдалося так вилізти. А кришечка і капкан. М. А я думав, що це навушники. І знову я помилився. І стрибнув чомусь погано. Добре, а як мені тепер? Ага, наверх. Треба. Так, на щастя, драбинку я вже тут зробив собі, по якій дуже зручно вилазити. І... Ура! Ми стали великими, нормальними. Правда, чому тут нічого брати не можна? А то інша карта? Ми ж, ми ж не можемо туди. А то взагалі інша тут. В минулій там були ще вікна. Вікно було. А тут нічого нема, то якась пуста кладовка. Добре. Можна сказати, я сьогодні заспідранив кошмар. Так що вилазимо. І як там того разу попробуємо злізти. У минулому відео пам'ятаєте, як я отут повис? Зараз я теж тут повис. Ну що? О, я вижив? Ура! Добре. Давайте зараз ще попробуємо якось дуже безпечно спуститися на землю. Ну, дякую, гра, що підказала коротку дорогу. Так, сьогодні, я думаю, будемо проходити новий кошмар. А в нас ще, здається, ключі не збереглися. Ах, ключі треба ще здобувати всі заново. Добре. Так, готуємо місце для ключів. Телевізор і так не працює, тому я його викинув. Так, тюнер. Ну, то до телека. Ваза. Ваза буде на столику. Все. Наше місце готове. Ну і касету туди, бо воно теж безтолково стало.
Готово. Ой. Сусід, ти камеру поставив? Сусід, похоже, мене забув. І забув, що я дуже класний винищувач камер. Тому цілюся. О, я попав, а сусід навіть нічого не помітив, що в нього камера покинула чат. Сусід, ти чого туди лізеш? Ну добре, йдемо, значить. А електромагніт у нас увімкнений? Так, треба глянути. Так, електромагніт у нас ввімкнений. Сусід у нас якийсь. Добре, беру парасолю. Ага, а ми ту шкатулку здобули. Так, зараз я знаю, як це подивитися. І при тому нам не треба лізти туди наверх. Так, де мій бінокль був? Чи я його вже кудись викинув? Ні, не викинув. Так, і щоб нам було простіше, я вилажу на, на другий поверх, збиваю вікно, бо так краще буде дивитися. Не вий... не вийшло подивитися. Добре. Ах, прийдеться тоді лізти наверх туди. Ні, мій бінокль, хоча... Бінокль. На низ. Сусід тут танцює в нас на дорозі. Ай, добре, що не розбився. Так, сусід. Зараз. Ну кого ти в стінці хочеш побачити? Що, камеру відновив? Сусід камеру відновив. А він там всередині нічого не поставив. Опа, сусід. Сусід миє руки. Так, що у нас? Де в нас бінокль? Будемо дивитися на сусіда через бінокль, як він миє там руки. А, він посуду миє. Господар наш сусід. Так, і для того, щоб нам було зручніше ту камеру вимикати, я чекаю моменту, коли сусід піде кудись, буде далеко, і прокрадаюсь на його оцей дворик і вимикаю світло.
А сусіду все рівно, що йому світло вимкнули. Все, камера наша не працює. Так що я її можу викидати. Заходжу всередину. Камер немає. Так, добре. Що я хотів? А, вимкнути електромагніт. Чи ні? Ні-ні-ні, я хотів дещо інше зробити. Я хотів глянути, як у нас там все працює. Точніше, чи в нас воно відкрите. Ні, у нас то завдання не виконане. Але як шкатулку дістати, я знаю. І при тому нам нічого не треба діставати. Тими методами оригінальними. Бо я знаю трохи хитріший. Все, сусід. Сусіда там ніде нема. Тому можу вилазити, закривати ворота. Ні, вагонетко, мені сьогодні не треба на тебе сідати. Так, добре, ліземо наверх. На сам верх, де в нас помідори ростуть. Так, я би ще щось треба було взяти, кинути туди. Тому давайте ми спускаємося. Я знаю, де можна взяти щось в руки. В грі «Привіт, сусід» є таке місце. А там вагонетка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так. О, тут є місце ще. Я про нього забув. Ой-ой-ой, там сусід вже гавкає. Ні. Не встиг. Ну ти іздіваєшся, сусід. Готова камера, дивися прямо. Добре, йдемо ми наверх. Точніше, на сам верх. Так, отут по драбинці. Вилазимо наверх. Ой, вагонетка сюди вже їде. Так що ми йдемо сюди. Йдемо вимикати електромагніт. Так, головне зараз вдало паркурити по помідорах сусіда.
Все, беремо нашу коробку і прийдеться їй зробити роль того, хто буде зупиняти. Ну, та це, ну, ах, добре. Я викину бінокль, а коробка поки там буде. Добре, бінокль я викидаю. Ех, прощай, бінокль. Я тебе заберу потім. Так, далі нам треба акуратненько спуститися, але мені це не складає жодних проблем, бо в мене є парасолька. Тепер треба розмуровувати ось ту кімнату. Але я мастер розмуровування кімнат закритими коробками, які закриті коробками. Все, забираю останню коробку, кидаю її, розбиваю все, ну майже все. А я закрився від сусіда так. Отой сусід іноді лазить сюди. Все, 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 все. Викидаю я ті коробки. Бум. Так, і отут десь має бути зелений ключ, правильно. Так, чайник, ти мені допоможеш вибратися. Все, розбиваю віконце. І я лечу на дашок. Добре, нам тепер треба... Ага, я зараз я знаю, як тоді, як туди потрапити. Сусід, ти тут? Я ще хотів дещо тут зробити. Так, сусіда нема. А що я хотів зробити? Ой. Він на нижньому поверсі ходить? А де він тоді? Може, а, він на верхньому поверсі. Він там, скоріш за все. Це треба перевірити. Так, кидаю стакан туди. Дивлюся, чи він до мене піде.
Так, куди він йде? Що з екраном було? Він та якби тряхнувся. Так, сусід, ти тут? Ні, нема сусіда. Але отак от трошки страшнуватенько ходити. А, я згадав, що я хотів зробити, то на верхньому поверсі. Я туди зараз полізу. Це відкрив? Звичайно ж ні. Так, я тут побудував собі такий підйомчик. Так, там вагончик. Я це бачу по фарах. Він зараз вийде звідти. Все, він поїхав. Можна тепер безпечно сюди стрибати. А тут ні. Я от хочу якимось трошечки хитрим методом налякала. О, ні! Ай-яй-яй. Мало того, що там платформа мене налякала, та ще й вона мене через якийсь глюк збила. Так, я обіцяв біноклю, що я його поверну. Тому біжу його повертати. Бінокль, я за тобою біжу. Все, то на самий верхній поверх. Так, я тут вимкнув вагонетку. Я думав, що я її не вмикав. Е, а чому мій бінокль? Де мій бінокль? Віддайте мій бінокль. Ей, бінокль. Ой, я спалився. Все, буду зараз професіональним баскетболістом. Все. Забив гол. Сусід, ти мене ніколи не злапаєш. Ну добре. Опа, сусід, ти що? Ти звідки летів з балкона? Ах ти сусід. Добре, а на тому у нас все. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Ну, а на тому у нас все. Всім па-па і до скорих зустрічей!